На черзі редакційний коментар з викладом політики уряду Сполучених Штатів. Сполученi Штати оголосили про новий пакет економічної допомоги Грузiї вартістю у мільярд доларів. Його мета – надати гуманітарну допомогу та сприяти зусиллям для економічної відбудови Грузiї після її конфлікту з Росією. Пакет складається з двох частин. Перша передбачає екстрену допомогу на найближчу перспективу, друга – довгострокову фінансову підтримку країни, яка до конфлікту була серед держав з найшвидшим економічним ростом. Пакет не передбачає підтримки у військовій галузі. За словами держсекретаря США Кондолізи Райс, перший пакет буде скерований передусім на допомогу деяким із ста тридцяти тисяч грузинів, які в результаті боїв втратили дах над головою.
Зараз ми скеровуємо зусилля на задоволення потреб, які ми вважаємо першочерговими, щоб запевнити повернення в нормальне русло грузинської економіки.
Right now, we're responding to what we consider to be urgent needs uh, to make certain that the Georgian economy uh, survives and indeed thrives.
Як сказала пані Райс, ця допомога складатиме частину більш масштабних міжнародних заходів.
The United States, our friends, and our allies are ach- achieving our objectives.
Сполученi Штати, наші друзі і союзники, прямуємо до однієї мети – запевнити, щоб Грузія залишилася демократичною і незалежною.
Georgian democracy and independence endures. The world has rallied to Georgia's side in an unprecedented show of support.
Світ у безпрецедентний спосіб продемонстрував свою підтримку Грузiї.
Райс підкреслила, що за допомогою вільного світу демократична Грузія виживе, знову стане на ноги і процвітатиме. Ви дивилися редакційний коментар з викладом політики уряду Сполучених Штатів.